Всім привіт! Продовжуємо вивчати Jetpack Compose. В попередньому відео ми розглянули, як базово працювати з зображеннями. Там ми познайомились з компонентами Icon та Image, а також з основами векторної та растрової графіки, і навіть трошки розглянули Async Image з бібліотеки Coil для завантаження зображень з мережі інтернет. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з різноманітними компонентами в Jetpack Compose, і наша задача зараз — це дізнатись, як в Jetpack Compose побудувати списки. Там список з декількох елементів та списки з багатьох однотипних елементів. Загалом же майже кожен Android-додаток він містить в своєму інтерфейсі списки. Списки – це найпоширеніший спосіб відображення контенту для користувача в мобільних пристроях, оскільки там для інших способів представлення контенту, там, наприклад, таблиць, там, блоків і так далі, от для них зазвичай розмір екрану він досить обмежений. А от списки – це саме те, що потрібно. Наприклад, чат повідомлень там в якомусь телеграмі, да, це список. Стрічка новин у Фейсбуці – це теж список, книга контактів у вас в телефоні, ця книга теж представлена списком, ну і так далі і тому подібне. Тому як працювати зі списками, це має знати кожен Android-розробник. А отже, поїхали. Значить, нагадаю, що в старій добрій системі Android Views та XML там для роботи зі списками зазвичай ми користувалися такими компонентами, як RecyclerView, ListView та Spinner. Ну, в 99% випадків був саме RecyclerView. Фішка RecyclerView заключалась в тому, що він відображав тільки видимі елементи списку на екрані, ну і ще там кешував елементи. Тобто, якщо у вас в списку було б там 1000 елементів, да, то RecyclerView оптимізовано, він перевіряв, які елементи списку ви саме зараз можете бачити на екрані, там штук 5-10 максимум, да, якщо екран невеликий. От, і таким чином, незважаючи на велику кількість елементів в списку, фактично ж їх кількість на екрані завжди обмежувалась там одиницями, максимум одним-двома десятками, що в принципі логічно, бо який сенс будувати компоненти для всіх тисячі там елементів списку, якщо ви їх все одно не бачите. Так от, в Jetpack Compose схема приблизно така ж сама, як і в RecyclerView. Ба навіть більше, якщо ви працювали з list-адаптером для RecyclerView, або якщо ви працювали там з DiffUtil в RecyclerView та напряму, або якщо ви дивились друге та третє відео з мого плейліста про Jetpack Compose, там де було домашнє завдання, то в цьому випадку ви точно знайдете багато спільного в Jetpack Compose та RecyclerView з DiffUtil.
Тим не менш, давайте по порядку, не будемо сильно забігати наперед. Значить, в цьому відео наша задача вияснити, як за допомогою Jetpack Compose відображати списки, найпростіші списки. І потім ще буде друга частина, друге відео, де ми вже розглянемо більш складний список, більш складну реалізацію та деякі інші особливості списків у Jetpack Compose. Тож, давайте перейдемо до коду. Загалом так, сьогодні наша задача розібрати самі-самі базові основи, тому і список тут у нас дуже-дуже простий. Він нічого не робить, відображає завжди одну і ту ж статичну інформацію у вигляді текстових міток, які ніколи не змінюються. Значить, списки в Jetpack Compose вони будуються за допомогою компоненту LazyColumn. Ну, там є і інші компоненти, але самий основний це LazyColumn. Він працює приблизно так само, як і RecyclerView. Значить, загалом у нас тут є, як зазвичай, main activity, всередині метод onCreate, і тут викликається composable функція appScreen. Ну а всередині appScreen у нас той самий LazyColumn. І всередині LazyColumn викликається метод items, в якому ми кажемо: відобрази нам, будь ласка, 100 елементів у списку. Ну, а як саме ці елементи будуть відображатись, це задається блоком коду всередині items. Ну, тут ми просто показуємо текстову мітку з написом Simple Text Item і плюс номер елементу. І це все. Самий простий варіант списку готовий, і ми можемо запускати програму на виконання. Всім дякую, з вас по 100 баксів, <laughs> розходимось. Ну, якщо подивитись на емуляторі, то так, список відображається, список скролиться, ну і загалом він норм якби працює. От. Ви можете спитати, а ми ж вже раніше вивчали інший компонент column, да, колонку. Чому б для списку нам не використати саме її? Навіщо нам оцей от непонятний LazyColumn, якщо є просто column? І все просто. Давайте відкриємо Layout Inspector в Android Studio. Значить, дивіться. Зараз в списку ми показуємо 100 елементів, але при цьому, якщо поглянути на Layout Inspector, то ми тут побачимо, що фактично на екрані в списку знаходиться десь приблизно плюс-мінус 15 елементів, не більше. Тобто фішка LazyColumn заключається в тому, що він додає до композиції, що він показує тільки реально видимі елементи. А якби ми використовували не LazyColumn, а просто column, то ситуація була б трошки іншою. Наприклад, давайте і справді замінимо в коді LazyColumn на column. От. Ну і при цьому items замінимо на функцію repeat, бо функцію items тут не можна використовувати. Ну і крім того, звичайний column, на відміну від LazyColumn, він не буде за замовчуванням скролитись, тому тут треба також вручну додати ще й модифікатор Vertical Scroll. Ось так от.
Тепер запускаємо і цю програму на виконання і чекаємо на результат. Як бачимо, ми отримали точно такий же список, як і було раніше з LazyColumn, але є одне але. Якщо ми відкриємо знову Layout Inspector, то тут буде сюрприз. На екрані, на емуляторі в телефоні в один момент часу ми бачимо плюс-мінус 14 елементів списку. Але фактично ж їх набагато більше, да? Фактично весь список, всі 100 елементів, от вони всі зараз присутні в композиції. Ось чому для великих списків треба використовувати саме LazyColumn, а не просто column. Бо LazyColumn приймає до уваги той факт, що екран телефону може бути значно меншим за розмір всього списку. Да, і це я вам ще, до речі, лайтову версію показав, а так то в списку може бути не 100, а там 500, 1000, 5000 елементів і так далі. І більше того, один конкретний елемент списку це може бути не просто текст, да, а цілий набір з інших компонентів, там з кнопками, з зображеннями, анімаціями і так далі. А отже, вердикт у нас який? Правильно, для списків використовуйте саме LazyColumn. Такі от справи. Тому давайте в коді повернемо все назад на LazyColumn. Загалом же особливість LazyColumn, вона в тому, що безпосередньо всередині цього компоненту, да, всередині LazyColumn, ви не можете додавати напряму до нього інші компоненти. Да? Не можна просто так взяти і напряму до LazyColumn вказати тут ще одну текстову мітку. Студія буде на вас ругатись за це. Замість цього треба використовувати додаткові функції, такі як items. От функція items, вона і приймає в аргументах кількість елементів, да, які треба відобразити, і плюс блок коду, який відмальовує кожен елемент списку. В цьому блоці коду вам доступний індекс, і ви його можете використовувати для того, щоб по-різному відмалювати той чи інший елемент, якщо забажаєте. От, наприклад, тут я для кожного елементу в текстовій мітці, да, я пишу його номер. І саме тому на екрані, да, в емуляторі, кожен елемент візуально він містить різні числа. Тим не менш, можна додавати і будь-який один елемент, а не декілька. Для цього існує окрема функція, яка називається item. І от всередині неї вже можна додати щось інше. Наприклад, який-небудь заголовок. Нехай тут теж буде текстова мітка, але вона буде типу заголовком, там, з більш жирним шрифтом, от, і буде, звичайно, з чуть більшим розміром шрифту. От якось так.
Після цього, якщо запустити таку програму на виконання, то що ми тепер побачимо? А ми побачимо, що в списку є і заголовок зверху, да? Ну і інші елементи, там 100 штук, вони також все ще присутні. Ну і загалом ви можете всередині LazyColumn, всередині цього компоненту, ви можете безліч разів, там декілька разів підряд і так далі, ви можете викликати як метод item, так і метод items. А щодо останнього, до речі, да, щодо методу items, він має декілька варіантів. Зазвичай в реальних додатках вам дані для списку вони будуть приходити звідкись з зовнішнього світу, там, з бази даних, з бекенду. От. Тому, скоріше за все, вам в items треба буде передавати не кількість елементів, а самі елементи, самі дані там, да, зі стейту або з аргументів функції. В цьому випадку, ну, припустимо, що у нас є вже якийсь окремий список, да, val list, який буде рівний там remember, та всередині най буде якийсь список теж зі 100 елементів, і кожен елемент списку це буде просто текстовий рядок. Да? Тут я навіть state не створюю, до речі, бо у нас список все ще взагалі незмінний. Да? Тоді в items ми передаємо не кількість елементів, а самі дані, list. При цьому, якщо у вас студія буде на все це діло ругатись, то треба просто імпортувати extension функцію. Натискаємо на Ctrl пробіл та вибираємо саме функцію items зі списком, з list. Натискаємо Enter і все. Список готовий. Тільки в параметрах тепер буде не індекс, а самі дані. Якщо у нас список з текстовими рядками, да, тобто тип string, то і в блок коду, да, items, от сюди буде приходити теж саме string, який достатньо просто відобразити. Тому в текстову мітку ми напряму тепер маємо просто передати в неї item. І це все. Запускаємо програму знову на виконання, ну і чекаємо знову на результат. Так, як бачимо, список у нас відображається, ну і наче все плюс-мінус працює. І це добре. Наостанок скажу, що окрім методів функцій item та items, є ще одна дуже цікава штука, а саме метод StickyHeader. Він поки експериментальний, але, можливо, коли ви дивитесь це відео, він вже не буде експериментальним. Що таке StickyHeader? Це такий заголовок, який прилипає до краю списку. Таким чином, користувач завжди буде бачити і контент списку, і поточний заголовок. Наприклад, давайте я замість методу item реально тут використаю StickyHeader.
І потім після списку зі 100 елементів, да, я додам ще один sticky header. І нехай в нього теж буде текстова мітка. До речі, тут навіть можна окрему composable функцію, да, написати для заголовку. Дійсно, давайте так і зробимо. Нехай ця функція буде називатись listHeader, ну і ця функція буде з одним аргументом текст. І після цього ми просто беремо і виносимо текстову мітку заголовка в цю функцію. Ну і підставляємо, значить, в текст значення з аргументу функції. От. І також можемо додати там якийсь примітивний сірий фон, щоб у нас заголовок він не зливався з іншими елементами списку. От, і можемо розтягнути цей заголовок на всю ширину. От. Тепер виходить, отут можна просто викликати list header, да, і написати в ньому щось на зразок там test header 111. От. Ну, а в другому заголовку під списком нехай буде якась інша назва, там test header 322. І також після другого заголовку нехай буде у нас ще один список, там елементів 30. І для кожного елементу давайте теж напишемо composable функцію, яку ми можемо назвати listItem. От, і ця функція буде містити в собі ось цю текстову мітку, щоб по два рази її просто не повторювати. Якось так. Тепер ми викликаємо list item і під першим заголовком, да, передаючи туди сам item. Ну і також ми list item викликаємо і під другим заголовком, тільки сюди вже по індексу передамо якусь там абракадабру. От. Ну і запустимо програму на виконання. Подивимось знову на результати. Значить, у нас є вверху заголовок, але коли я починаю скролити список, то заголовок залишається на місці. І так буде до тих пір, поки другий заголовок він не займе місце першого заголовку. В цьому випадку перший заголовок виходить за межі екрану, за межі списку, ну а другий заголовок він залишається на його місці. Ну, якщо проскролити список назад вверх, то перший заголовок він знову витіснить назад другий. От такі от справи. Ну і вишенька на торті, бонусом покажу вам ще одну фішку з extension функціями. Дивіться, ми можемо зробити наступну магію. Беремо функцію listHeader та робимо її extension функцією на інтерфейсі LazyListScope. Далі, після цього ми викликаємо sticky header, да? Ми цю функцію безпосередньо викликаємо всередині функції listHeader. І далі при цьому видаляємо анотацію Composable.
Що нам це дає? А в результаті ми тепер можемо викликати функцію listHeader безпосередньо всередині LazyColumn, напряму, зразу. Тобто ми просто видаляємо блоки sticky header всередині LazyColumn та залишаємо тільки самі виклики listHeader, да, тільки цієї функції. І в результаті виходить все набагато лаконічніше, ну і менше коду. От. Давайте запустимо програму на виконання наостанок ще раз і подивимось на результат. А результат він такий самий. Все працює, списки скроляться, заголовки залишаються на місці, тобто все окей. Такі от справи. Що ж, на цьому моменті будемо завершувати це відео. Ви можете спробувати ще самостійно подібним чином переписати функцію listItem, наприклад, ну то так, за бажанням. Загалом же ми сьогодні познайомилися з основами використання компоненту LazyColumn для побудови списків. Ми дізнались, в чому відмінність column від LazyColumn, і також ми вивчили, як саме можна додавати елементи до списку на базі LazyColumn, да, там використовуючи методи item, items та stickyHeader. Наступного разу ми продовжимо вивчати списки на базі LazyColumn, але там ми вже розглянемо більш складний варіант з більш складними елементами списку та з використанням ідентифікаторів для елементів списку. Ну а код цього проєкту, да, який ми тут розібрали, він, як завжди, доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee, посилання є в закріпленому коментарі. Ну а у мене на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!